Ну і про знову ж таки наші перспективи будемо говорити далі з Юрієм Романюком. Це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, давайте, якщо можна, от роз'яснимо і мені, і нашим глядачам, так, от, власне, якось так простіше, на пальцях, так би мовити, що означає цей спрощений вступ, так, як саме може чи має виглядати ось ця процедура?
Ну, на сьогоднішній день я би хотів сказати вашим телеглядачам, що Україна добивається, вичавлює з НАТО максимум те, що можна вичавити позитивно для України в цих реаліях трагічних, які є сьогодні, пов'язані з війною в Україні. Тобто більше, ніж позитивного сприйняття і запевнення того, що Україну все ж таки приймуть в НАТО і швидше всього будуть приймати однозначно за спрощеною схемою без отримання Україною ПДЧ, в якому нам відмовили, ви пам'ятаєте, на Бухарестському саміті 2008 року, це вже схиляється однозначно. Україна категорично відмовилася, українським політикам, виконувати і вертатись до теми ПДЧ, тому що ми своєю 15-місячною, як мінімум останнього періоду, гарячою фазою війни в Україні довели, що ми вже давно виконали всякі ПДЧ, і вертатися в дитячий садик, в молодшу групу нам не потрібно. Тому ми претендуємо на автоматичне включення і прийом України в НАТО відразу після завершення війни. А от тут виникає куча питань. В загальному хотів би акцентувати увагу для наших телеглядачів, що є повний консенсус того серед країн НАТО 31 і Швеція, яка найближчим часом, можливо, вступить в НАТО, буде 32-ю країною. Україна претендує на 33-е своє членство в НАТО. То є консенсус того, що Україна буде прийнята в НАТО і що ніяких додаткових запрошень Україні вже ніхто давати зараз не буде під час гарячої фази війни. А по завершенню виникає колізія. В який час Україні надати це членство? Чи це на протязі перших півроку, року, чи це затягнеться процес на 2-3 роки? От тут є дискусії, тут є повне непорозуміння, і тут НАТО не готове сформулювати спільне консенсусне рішення. Бо деякі країни, так як Шольц, якщо ви пам'ятаєте, ще місяць назад заявив, що Україна не може претендувати на автоматичний вступ в НАТО після завершення війни, поки не виконає своє домашнє завдання. Тобто тема виконання зобов'язань, взятих на себе Україною, з порядку денного не знято.
Телеглядачі можуть запитати, а що ж це за домашнє завдання? А це ті самі 95% завдань, які необхідно Україні виконати згідно копенгагенських вимог, на які би Україна хотіла вступити в ЄС. Тобто 95% всіх вимог щодо вступу в ЄС, щодо вступу в НАТО абсолютно тотожні. Це демократизація суспільства, прозорість армії, цивільний контроль над армією, реформа прокуратури, СБУ 9 років, яке ми не реформуємо. Це боротьба з корупцією, це відсутність закупівель барабанів на 800 тисяч гривень без ПДВ для київських бомбосховищ, це відмова від закупівлі всяких сковородок за 700 тисяч і тому подібне. Оце всі домашні завдання, які Україна має виконати, не дивлячись на те, що в Україні триває війна. Бо якщо війна триває, то чому не розстрілюють чи не карають корупціонерів? Що заважає одне одному? Навпаки, здається, все би це допомогло побороти раз і назавжди українську корупцію. І тоді би так гостро не стояло питання виконання Україною свого домашнього завдання. Тому Україну приймуть НАТО не на Вільнюському саміті, ніхто запрошення давати Україні на Вільнюському саміті, на жаль, не буде. І на наступному саміті 4 квітня 2024 року в Вашингтоні, ювілейний саміт, присвячений 75-й річниці НАТО, Україні теж запрошення давати не будуть, поки не завершиться гаряча фаза війни. А отут ще виникає питання, а коли завершиться гаряча фаза війни? І експерти, і західні схиляються, що може бути по-різному, що поки не завершаться президентські вибори в США в листопаді 24-го, а інаугурація 20 січня 2025-го, то, можливо, війна і не завершиться, бо Путін не погодиться на завершення війни, поки не дочекається результатів виборів в США. І отут питання, в які терміни хоче вступити Україна? Якщо ми не знаємо, коли війна закінчиться.
Пане Юрію, але дивіться, от стосовно війни, давайте так само поставимо крапку, тому що, ну, є таке поширене твердження, так, а яке, наскільки я розумію, не зовсім відповідає дійсності, про те, що, ну, начебто воююча країна не може стати членом НАТО, але, знову ж таки, по суті, там в регламенті немає, відповідно, ну, чіткої от такої норми, наскільки, ну, там я вивчав це питання.
Є. Я вибачаюся, я змушений спростувати ваше твердження, там чітко ясно. Країна-претендент на вступ в НАТО не повинна мати територіальних претензій зі своїми сусідами. Вона не може перебувати в стані війни і мати територіальні претензії.
Угу. Так.
Хоча, як би це нонсенс не виглядав, дуже багато країн-членів НАТО мають територіальні претензії навіть станом на сьогоднішній день. Наприклад, Туреччина і Греція.
Угу.
Ну, але це парадокс, це нічого не зробиш.
Так, зрозуміло. Так, я просто от читаю зараз, ну, от, дивлюсь оцей момент, там, де роз'яснення юристів. Ну, але, ну, дякую. Кажете, що ні, значить ні. Тобто не може тоді такого бути, так?
Повірте, це не я придумав.
Так. Добре, тоді, от, дивіться, а чого тоді чекати, власне, на цьому, на Вільнюському саміті? Якщо ви кажете, що рішення не буде там конкретно про, ну, там, про вступ, а що буде?
Відповідаю. Ну, дивіться, Україна, я ж вам сказав на самому початку, вичавила з цього саміту Вільнюського максимально, що можна вичавити. НАТО йде на компроміс Україні, вони готові підняти рівень співпраці між Україною і НАТО до рівня створення комітету Україна-НАТО, хоча нам це абсолютно до лампочки, що комітет Україна-НАТО, що існуюча комісія Україна в НАТО. Бо мало що міняє назва комісії на комітет, хоча вони кажуть, що комітет – це вищий рівень, Росія має вже 15, мало до сьогоднішнього дня, 15 років співпраці з НАТО на рівні комітету. У них було вищий рівень співпраці, ніж України НАТО, хоча вона не претендувала на НАТО. Вони говорять, що комітет може приймати самостійні рішення у двосторонніх стосунках між НАТО і конкретною країною, в даному випадку України, хоча всі рішення, безумовно, приймає саміт НАТО на рівні консенсусу глав держав, але в такій текучій буденній співпраці достатньо засідання комітет Україна-НАТО ніби, і вони можуть самі приймати рішення без глав держав, а завдяки там представникам країн-членів НАТО і України, які є при місії України в НАТО в Брюсселі. Тому це такий подарунок, ми вам подаруємо не просто костюм, а подаруємо костюм дорогий, ми вам подаруємо шоколадку. Ну це мало що вирішує, тому що Угорщині нічого не забороняє блокувати засідання Ради нової Комітету України НАТО, так само, як вона блокувала на рівні комісії Україна НАТО. Ну, наприклад, я кажу, моделюю ситуацію із найгірших. Тому, безумовно, вони намагаються Україні зробити приємне, запевнити нас, що вони ще більше будуть допомагати. Бачите, США надає на 325 мільйонів додаткової зброї. Країни, Швеція нині заявила, що вона буде готувати на Гріпен в своїх літаках українських пілотів. Ну, намагатися, в усякому випадку, спробувати тест польоту, наскільки здатні українські пілоти. Данія заявила, що вона на своєму летовищі буде готувати своїх спеціалістів в навчальній базі українські 24 перших пілота на F-16. Що всі країни, Канада дає на півмільярда доларів ракет протиповітряної оборони для України. Тобто вони готують нам в форматі «Рамштайн» на Вільнюському саміті дуже багато подарунків. Вони все, що зможуть, Підсилюють Україну. Тобто Захід, що може, то робить, їм за це потрібно дякувати, це однозначно. Але воно не має нічого спільного з вступом України до НАТО. Це дві різні речі. Допомога Україні в війні проти Росії – це одне, дякуємо за це. А процедура вступу України в НАТО – це абсолютно інше питання, яке не пов'язане одне з одним. І тому в плані просування вступу України в НАТО є запевнення і є вже консенсус нарешті, що Україна таки буде в НАТО, і це вже категоричне рішення всіх 31 країни, замітьте, в тому числі і Угорщини. Але от тут є дискусія, коли приймуть Україну в НАТО після війни. Тут є ще одне питання, яке би я хотів, щоб наші телеглядачі розуміли. А на яких умовах припиниться ця гаряча фаза війни? Є два, як мінімум, сценарії. Перше – це тріумфальна перемога України, по суті, капітуляція Росії – це один сценарій, тоді прийом України в НАТО очевиден абсолютно. І зовсім інше питання, коли припиниться гаряча фаза війни в результаті договорняків, в результаті мирних переговорів. От, умовно кажучи, на тих підставах, на яких сьогодні присутній в Києві президент ПАР Південно-Африканської Республіки, або ініціативи бразильського президента, або ініціативи Папи Римського, або ініціативи мексиканських президентів і тому подібне. Цим так званих миротворців, які хочуть схилити Україну, продати свою незалежність в обмін на так званий мирний договір. Отут є два різних питання. А Путін на яких умовах буде підписувати мирний договір з Україною, якщо українська армія його не розіб'є? А от якраз предметом торгів буде відмова України від НАТО. І тому НАТО зараз в такому, вибачте, дурацькому положенні. Вона не розуміє, що обіцяти Україні. А якщо Україна відмовиться від НАТО в обмін на запевнені гарантії Путіна, що він віддає Україні територіальні завойовані їм території. І Україна на це погодиться. А ми вже пообіцяли в НАТО, що ми Україну вже приймаємо, наприклад, літом 25-го. То як ми будемо виглядати після цього? І от НАТО задається цими питаннями. Вони хочуть дочекатися, в результаті чого припиниться війна, яким шляхом припиниться війна. Україна буде переможцем, чи це буде договорняк? Це дуже багато що значить.
Пане Юрію, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. Я тільки на завершення просто скажу, от чому я задав питання про воюючу країну. От згадав, зокрема, просто я про те, що Олександр Вінніков, от такий був, власне, голова представництва НАТО в Україні, так, от то він сказав, що в Вашингтонському договорі НАТО немає такої норми. Відповідно, я й хотів у вас поточнити це питання. Дякую, що ви на нього відповіли. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був з нами на зв'язку. Говорили ми про наші євроатлантичні перспективи.